До 50% ваших клієнтів взаємодіють з карткою вашого бізнесу у Google. І нові клієнти теж шукають вас саме через неї. Вона називається Google Business Profile. Люди туди заходять, щоб почитати відгуки про вашу компанію, подивитись фото, послуги, акції або час роботи. Якщо бізнес-профайл оформлений некоректно, ви точно втрачаєте нових клієнтів, бо вони підуть до конкурентів, у яких усе оформлено зрозуміло та привабливо. За статистикою, повністю заповнений профіль у Google отримує на 40% більше клієнтів. Уявіть, зараз з Google профілю до вас приходить 10 клієнтів на місяць, а могло б приходити 14. Банально через покращення сторінки. Як підприємець зі сфери послуг, я чудово розумію, що має бути на сторінці, які фото, описи, послуги. Бо KAMON створив понад 100 сторінок для свого бізнесу в мережі центрів ТК Лазер. А зараз створив команду, яка професійно оформить ваш Google Business Profile. Залишайте заявку, ми зробимо так, щоб ваш профіль не втрачав клієнтів. Я створив правду? Свій Інстаграм. Чому клієнт обирає саме веб-шаблонів у Canva?